Одного разу я спитав Новеченто, про що він у біса думає, коли грає, і на що він роздивляється, впершись очима просто перед собою. Словом, де блукає його голова, поки руки бігають туди-сюди по клавішах. І він сказав мені: сьогодні я був у чудовому краю, там були жінки з пахучим волоссям, було повно сонця і повно тигрів. Він мандрував. Щоразу він опинявся в іншому місці. В середмісті Лондона, в поїзді, що йде рівниною, на горі такій високій, що там снігу по пояс. У церкві, найбільшій у світі, Новеченто рахував колони і зазирав у обличчя розп'яттям. Такі були його мандри. Важко збагнути, як міг він та й знати що-небудь про церкви, сніги, тигрів. Він же ж ніколи не сходив з того корабля, ані ногою. То не була вигадка, то була чиста правда. Ніколи не сходив. Однак виглядало на те, що він і справді бачив усі ці речі. Новеченто, коли скажеш йому, якось я був у Парижі, починав розпитувати, чи ти бачив такі-то й такі сади, чи обідав у такому-то й такому барі. Він знав геть усе і казав тобі, що мені особисто там подобається, то це чекати на захід сонця, походжаючи взад і вперед по мосту Понт-Нов, а коли під низом пропливають баржі, м-м, зупинятися і дивитись на них згори, і махати їм рукою. Новеченто, а ти коли-небудь бував в Парижі? Ні. А як тоді? Ну, тобто, так. Що так? Париж. Можна було подумати, що він божевільний. Та все було не так просто. Коли хтось абсолютно точно описує тобі, який запах стоїть на Бертам-стріт літом, коли тільки-но скінчився дощ, то не можна стверджувати, ніби він божевільний, просто тому, що він на Бертам-стріт ніколи не був. З чиїхось очей, з чиїхось слів він справді вдихав його, це повітря. По-особливому, по-своєму, але насправжки. У світі він ніколи не бував. Та ось уже двадцять шість років, як світ приходить на цей корабель, і ось уже двадцять шість років, як він на цьому кораблі шпигує за світом і вбирає в себе його душу. У цьому ділі він був геній, нічого не скажеш. Він умів слухати і вмів читати. Не книжки, це не штука. Він умів читати людей. Усі ті знаки, що люди приносять на собі. Місця, чутки, запахи, свою землю, свою історію. На людях написано геть усе. Він читав із безмежною ретельністю, каталогізував, систематизував, упорядковував. Кожнісінького дня він додавав новий клаптик до тої величезної карти, що її він рисував у себе в голові. Неосяжної карти, що зображала наш світ, цілісінький світ, від краю до краю, з величезними містами і зачуханими барами, з довжелезними ріками і брудними калюжами, з літаками і левами. Дивовижна карта.
Він подорожував цим своїм світом, наче Бог, а тим часом його пальці ковзали по клавішах, пестуючи звивисту мелодію регтайму. Для цього треба було багато років. Та одного дня я по зав'язку набрався хоробрості і нарешті запитав його. Новеченто, чому на Бога ти не зійдеш з цього корабля? Один раз, хоча б один раз. Чому не підеш, не подивишся на світ своїми власними очима, не чужими? Чому ти лишаєшся тут, у цій пливучій тюрмі? Ти ж міг би стояти собі на Понтноф, дивитись на баржі і все таке. Ти міг би робити, що захочеш. Ти граєш на фортепіано, як Бог. Вони б усі за тобою божеволіли, заробив би купу грошей, міг би вибрати собі найгарніший дім, який тільки є. Міг би збудувати собі дім у формі корабля, якщо тобі на цьому так розходиться. Міг би податись куди захочеш, туди, де тигри, чи на Бертам-стріт. Боже милий, ти ж не дурень, ти великий, і світ чекає на тебе. Треба тільки спуститись отим чортовим трапом, а ти цього ніяк не зробиш. Десяток ідіотських сходинок, Господи, а там усе, за цими сходинками цілий світ. Чому не покінчити з цим і не зійти на берег хоча б разок, один однісінький раз? Новеченто, чому ти не зійдеш на берег? Чому? Чому? Далі буде.